Saptachakra Stotra Guru Dattatreya. Om Muladhare Barijapatre Chaturastham Vamsham Shamvarna Vishalam Suvishalam Raktam Varanam Shri Gananatham Bhagavantam Dattatreyam Shri Gurumurtim Pranatoshmi.
Ом Драм Ші Гуру Даттатре Девта Бхьо Намаха Ом Намо Нараян, друзі. Ом Джей Гірнарі, Джей, Джей Гірнарі Кі Джей.
Swadhisthane Shatadalpadmo Tanulinge Badilantam Varnavishalam Suvishesham
Ші Гуру Даттатре Девта Бхьо Намаха Ом Драм Ші Гуру Даттатре Девта Бхьо Намаха.
Pitambaranam Pashupatiраmanam Duhilantam Dattatreyam Shri Gurumurtim Pranatoshmi.
Ом Намо Нараян, друзі. Ідемо. Ідемо вклонитися Гуру Датта, Шрі Гуру Даттатреї. Ом Намо Нараян. Щось близько трьох тисяч сходів з цього місця, а до цього місця близько чотирьох тисяч сходів. Щось більше семи тисяч сходів всього на вершину Шрі Гуру Датта, гора Гірнар. Ом Намо Нараян.
Nabhau padme patradasanke डफवर्णे Lakshmikantam Garudarudam Naraviram Neelam varanam nirgunarupam
Ом Намо Нараян, друзі. Ом Намо Нараян.
Йдемо на Гірнар.
दत्तात्रेयं श्रीगुरुमूर्तिं प्रणतोऽस्मि।
Поки що не відчуваються ці три тисячі сходів, відчувається щось, щось таке. <laughs> Відчувається присутність Гуру Датта. Ом намо Нараяна. Джай Шрі Гуру Даттра. Ом Джай Шрі Гуру Датта. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев. Бхьо намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Та Бхьо намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Та Бхьо намаха. Просто blessing звідси вам. Ом всім нам. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Та Бхьо намаха. Ом Джай. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Та Бхьо намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Та Бхьо намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Та Бхьо намаха. Джай Гірнарі. Ом Намо Нараян. Друзі, йдемо на Гірнар далі. Дорога йшла до гори. До гори і там небагато. <laughs> Якісь там пару десятків поверхів. А виявляється, там вниз скільки. <laughs> Потім знов до гори. Йдемо. Такий шлях він завжди вниз, вгору, вниз, вгору, але треба йти. Ом Намо Нараян. Джай Гірнарі. Треба йти. Ом Намо Нараян, друзі, треба йти. Ом Намо Нараян. Джай Гірнарі. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха. Ось зовсім поряд головний темпл Гуру Датта.
Jai Bhagwan, Jai Guru Dattatreya.
Джай Гуру Датта. Ось наш шлях. Ось так, так. Кружечком, кружечком, вниз, вгору, вниз, вгору. Нічого такого я скажу. Не складний так особливо шлях. Звісно, бажано пораніше, коли похолодніше. Я думав, будуть хмари сьогодні, а ми вище хмар. <laughs> Так що пече добре. Ом намо Нараяна.
जवळ आले, जवळ आले, चला. अय, फोटो काढा निसर्गाचा.
Ом Джай Гірнарі, кі джай, джай Гірнарі.
जय गिरनारी, जय गिरनारी महाराज की जय.
Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха.
महाराज की
Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Дев Табхьо Намаха. Ом Джай Гірнарі. Джай Ма Дурга кі джай. Щойно звідти, друзі. Щойно з Даршана Шрі Гуру Даттатре.
वाट बघ नका कोणाचं.
Там храм діаметром метрів п'ять, сім, вісім.
इथं आलं नाही ना, इकडे आलं, इकडे करायचे त्यात.
Все дуже плотно. Такий, тільки в один прохід навколо можна зробити парікраму, обійти мурті Гуру Датта.
Але енергія ж не в одній точці, тільки там енергія тут, кругом, blessing Гуру Датта. Цих гір, гора Гірнар. Друзі, <laughs> йти може бути важко, може бути легко, може бути до гори, може бути вниз. Люди ось ідуть, пихтять, хто сміється, пихтить, таки чую, зовсім часом матаджі складно йти, хтось, а хтось якийсь хмурий, щось кричить. І йдеш то до гори, то донизу. Але треба йти, <laughs> але треба йти. Гуру Датта вчить, що треба йти. Важко, легко, до гори, донизу. Але потрошку, потрошку треба йти. Джей Гуру Датта, Джей Гірнарі, Ом Драм Шрі Гуру. Даттатре Девта Бхьо Намаха, Ом Драм Шрі Гуру. Даттатре Девта Бхьо Намаха. Ом Намо Нараян, друзі. Причому Гуру Датта нагадує завжди не тільки, що треба йти, що буде вгору, буде вниз. А цікавий тут такий ефект. Гарний ефект, що скільки вгору, стільки вниз, що туди, що назад. <laughs> Ну, така дуже цікава, логічна, нелогічна штука. Зазвичай якісь місця паломництва, якісь відвідування. Ідеш, да, і на Кедарнатх, наприклад. Ідеш, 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 назад ідеш, такі інші відкриття, таке полегшення ніби, свої відкриття одні. А тут цікаво, що ніби досягнув чогось. Прийшов к Даршан Гуру Датта. А з цих трьох тисяч сходів, мабуть, порівну приблизно стільки вгору, стільки вниз. Так що скільки ти зайшов для Даршана, думав, що вже все, фініш, а ні. А назад ідеш вгору теж буде стільки ж, півтори тисячі сходів, скільки і туди йшов. <laughs> Такий якийсь цікавий феномен. Ідеш і так всякі різні цікаві усвідомлення накривають, допомагають, да, що все життя воно буде вгору, вниз, вгору, вниз. Думаєш, що досяг, а, <laughs> а все, досяг, а далі буде легко. Будеш вже повертатися. Сходи вниз, прохолодно. А насправді не дуже так буде. <laughs> Буде завжди вгору вниз. І мусиш, мусиш іти вгору вниз, вгору вниз, але мусиш іти Ом Намо Нараян. Джей Гірнарі, Джей. Джей Гірнарі, йдемо вгору вниз. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Девта Бхьо Намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Девта Бхьо Намаха. Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Девта Бхьо Намаха. Ом blessing. Щойно звідти. Даршан blessing Гуру Датта Temple. Ом.
Джей Гуру Датта. Харьом Тат-Сат, Джей Гуру Датта, Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Девта В'янама. Да, друзі, стає гаряче. Дев'ять з чимось тільки ранку, йду назад, вже півшляху чи більше. Але стає гаряче, в одинадцять дванадцять тут нема що робити. Принаймні, <laughs> принаймні хто не, не звиклий до цієї спекоти. Дійсно гаряче стає. Ом намо Нараяна, вранці так класно було. Сюди треба йти, починати десь в чотири-три ранку. Можна пішки повністю піднятися. Але елеватор, ропвей, як називають тут, підйомник працює з семи тільки. Ну, в принципі, нормально, з семи до восьми можна дійти до храму, ще прохолодно, добре так. Ом намо Нараяна. Ом намо Нараяна. Шлях назад. Ось те місце, де прибуває підйомник. Там трохи вниз вгору. І зараз це теж найвища, мабуть, точка посередині між місцем призначення. Храм Шрі Гуру Даттатре. Знову вгору вниз. І я на шляху назад. <laughs> Прямую назад. Ом намо Нараяна. Джей Гірнарі, кі джей, джей Гірнарі, Ом Драм Шрі Гуру Даттатре Девта Йо Намаха.
आज्ञाचक्रे भ्रुकुटीस्थाने दुहिलान्तं हं छं बीजं ज्ञानसमुद्रं गुरुमूर्तिं विद्वद्वर्णं ज्ञानमयन्तं विषमाक्षं दत्तात्रेयं श्रीगुरुमूर्तिं प्रणतोऽस्मि।
Харьом Тат-Сат, Джей Гуру Датта, Харьом Тат-Сат, Джей Гуру Датта. Ом намо Нараяна. Джей Гірнарі, їдемо назад.
ब्रह्मानन्दं ब्रह्ममुकुन्दं भगवन्तं सत्यं ज्ञानं ज्ञानमयन्तं स्वरमेवं परमात्मानं ब्रह्ममुनीन्द्रं भसिताङ्गं दत्तात्रेयं श्रीगुरुमूर्तिं प्रणतोऽस्मि।
दत्तात्रेयं श्रीगुरुमूर्तिं प्रणतोऽस्मि। दत्तात्रेयं श्रीगुरुमूर्तिं प्रणतोऽस्मि।